Вітаю, вітаю! Ви на каналі Жовтогаряча Люцерна. Моє ім'я Аліна, і це рубрика «Своїми словами». В цьому відео я розкажу вам, що таке доведення в племені Нора. Обережно, спойлери. Що таке доведення? Доведення – це змагання, виклик і своєрідний ритуал племені Нора. Молоді люди всіх поселень Нора збираються на змагання, щоб довести свої вміння, можливості і підготовку до посади відважних. Бо саме вони, відважні, є найкращими воїнами, мисливцями, захисниками племені. Як і до будь-якого важливого іспиту в своєму житті, молоді люди готуються до доведення ще з дитинства. І коли настає той час змагань того самого іспиту, вони збираються в селі під назвою «Серце матері». Це село – найголовніше поселення всіх нора, його серце. Саме тут, напередодні змагань, всі нора святкують, танцюють, співають, спілкуються, бенкетують і просто гарно проводять свій час один з одним. Коли ж сонце ховається за обрієм, всі претенденти на відважних, молоді люди, що будуть проходити дистанцію на доведенні, збираються на спільну молитву матріархів. Кожен із них запалює ліхтар, який для них зробили їхні матері, і відпускають їх летіти у повітря до неба. Так вони отримують благословення. Видиво надзвичайної краси. Після цього молоді люди збираються в одній із хатин нора на відпочинок. Звісно ж, їм тривожно за прийдешній наступний день, та вони намагаються добре відпочити. Ранок, світанок. Молоді люди племені Нора відправляються на змагання. Вони мають здобути трофеї у машин і пройти складну дистанцію, щоб донести ці трофеї до алтарю. Той, хто робить це і фінішує на дистанції, стає відважним. Той, хто робить це першим, стає переможцем. І от переможець, окрім того, що зараховується до відважних, ще й отримує благо від матріархів. Благо – це особлива винагорода. Переможець може просити що завгодно. Та не все так просто. Молоді люди часто травмуються, коли проходять дистанцію, і гинуть також. На доведення допускають всіх бажаючих, включно із молодими людьми, які були дітьми-вигнанцями. Такі діти – це рідкість на доведенні. Вони також є рідкістю для вигнанців. Стати дитиною-вигнанцем можна за тяжкий злочин, і така дитина має майже нульові шанси вижити в дикій природі нетрів на самоті. Тому навіть найстарші матріархи не пам'ятають таких випадків до Елой, коли діти-вигнанці приходили на доведення. Народитись у вигнанні теж доволі складно. Я б не сказала, що неможливо, але складно за причини заборони вигнанцям контактувати не лише із племенем, а й між собою. Тож, За правилами, якщо така молода людина, колись дитина-вигнанець, проходить дистанцію на доведенні, вона повертається до племені нора, перестає бути у вигнанні і зараховується до відважних. Але перемогти на доведенні не може. Навіть якщо фінішує першою, матріархи не дозволять визнати таку людину переможцем. Що і відбувається з Елой. З самого дитинства вона готується до того, щоб перемогти на доведенні, отримати благо і дізнатись, хто її мати. І коли вона вже досягає своєї цілі, то не може в цей же спосіб досягнути мети. Не перемога приводить її до відповідей. Але це вже інша історія. Дякую, що дивились це відео, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобаєчки, пишіть коментарі та діліться цими відео зі своїми друзями. А також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посиланнячко також будуть в описі під цим відео. Всіх обіймаю, всім па-па!